От равлик пересувається по моїй руці всередині, в районі ліктя. Я сьогодні прокинулася, це сьомий поверх, і жалюзі так напів відчинені, і по краю, по бортику равлик іде. Іде собі. І так в голова доверху, і його ці, чим він приклеюється доверху, а будиночок вниз. І він так іде, іде, і бачу я, що йому хочеться вже, мабуть, ну це я так вирішила, що хочеться йому спуститися. А спуститися, ну, ніяк. Я думаю, може він зовсім у нього свої плани були. Я почала намагатися його відкріпити. Але зрозуміла, що так нічого мені не вдасться, тому що равлик настільки був міцно притулений до жалюзі, я його просто не могла відірвати. Якби я його відірвала, я б його, мабуть, просто розірвала. Тоді я придумала, що я його оточу своєю рукою, якби прикрию своєю долонею. І він сам переповз на мою долоньку добровільно. От, і тепер він собі рухається по моїй руці, скрізь оце він пішов туди назад, а як же мені його? А тепер уже мені важко. Рухається він дуже швидко, бачите? Може, в нього паніка, але він здійснює, ну, масу рухів. Я зараз поверну отак, може він вибереться нагору, бо він старається бути на горі. Йому не подобається висіти вверх ногами, хоча він може. Де він, куди він пішов? А він пішов зовсім на мою піжаму. Він десь подорожує зараз по моїй піжамі. Ну, добре, друзі, я вас залишаю. Ага, я ось він, ось він з'являється вже. Іде по моїй піжамі. О, Зараз буду думати, як його. Не бійся, равлик. Ми не французи, українці равликів не їдять. Ти не є моя жертва, ти не є мої ласощі. Я зараз буду думати, як тебе спустити вниз. А вниз спустити це означає, ой, на холод його винести, бо дуже сильно похолодало, десь, мабуть, вночі близько 7 градусів тепла. А вдень сьогодні підніметься найбільше до 15 градусів. І це ми в середині літа, це 16 липня. Так що я пішла думати.